Їду своєю рідною пораненою Донеччиною. Зараз прямуємо на селище Ставки Лиманського району, де окуповане селище Ставки, де люди чекають на нас та на набори виживання від фонду Ріната Ахметова. Шлях до Ставків пролягає через Лиман. Ми зараз саме тут. І це просто рандомний будинок. Вони тут всі такі, вони всі розбиті. До початку повномасштабки у Ставках жило вісімсот три людини. Це було дуже багате та дуже заможне село. Це було велике село. Зараз наразі шістдесят шість людей. Тобто ви уявіть собі, наскільки йде зменшення населення Донбасу. Тоша, привіт. Що ти? Привіт. Хороший. І досі в Ставках дуже небезпечно. По-перше, ми неподалік від лінії зіткнення. По-друге, міни, розтяжки, які щедро лишила тут Росія. Вони всюди.
Може, в углу то чотирьохзначне.
Многие люди лишились работы, в основном тут находятся пенсионеры.
Думаю, оце, оце, думаю, хорошо.
Ну, люди живут за счет гуманитарки, будем так говорить, за счет пенсии гуманитарки и все.
Ну, продукты людям нужны, им не за что их покупать, денег нету у людей. Если пенсионер как-то получает пенсию, то молодежь, она ничего не имеет, нету работы у молодежи.
Ну як? Чоловік ні огорода насадив, ніде нічого абсолютно. От, жити-то треба.
Люди в Ставках здебільшого живуть городами, тобто висадили, зібрали, закатали на зиму. І ото таке життя. Але наразі зараз люди лякаються висаджувати щось, тому що...
А тому що обстріли большие були, дома порозбивали. Мене, мій, правда, ще трохи там по это, а, розбило, а, а сусіда зовсім розбило.
От я боюся, в нас двадцять соток огороду тут в селі є, але ми туди не можемо лізти, ждемо саперів, коли пройдуть. Мало ли що там може бути. То я туди не, не хочу. Бо в дворі ми так понаводили порядки, а в огород ні.
Повний завал і все. Нічого хорошого нема.
Чого?
Ну, пенсії нема ніде нічого. Ну що, не огороди, нема ніде нічого. Не води привозять, їздимо туди аж до церкви. Взагалі. Балакати не хочу я за це.
А оце, мені здається, був місцевий риночок. Його вже теж немає.
Куди? По хліб. Куди їй йти? В Лиман.
А отам церква, біля церкви людям роздають воду. Оце таке тут життя.
Тетя Галь, берите.
Ну вот люди, видно, опытные, с тачкой. Правильно. Скажите, что будете готовить из этой гуманитарки?
А мы не знаем, что здесь есть.
А я вам скажу, мука, сахар, соль, каши, макароны, паштет.
Что получится? Їдьте до тьоті Тані. Вперед.
Це шурочки.
Ні, це тьоті Тані і Андрія.
Ага, хорошо, все. В общем, а я приїду.
То есть вы будете доставлять прям?
Да, доставщиком работаю. Ще отстал.
Дякуємо.
Спасибо, що привезли.
Дякуємо вам.
Та за що ж нам?
До свидания.
До побачення, гарного вам дня.
Не надо натягнути. Вон, Рінат Ахметов не дасть погибнути. Нічого нема, на кусок хліба нема. Понимаешь? Нема.
Как вы думаете, правильно Ринат делает, что продолжает помогать?
Вот спасибо ему. Сдохнуть не дає просто человек. Конечно, правильно. І куди? Кому я нужен? Хата згоріла, ту розбили. Отаке. Помогти нікому, нікому. Давай гроші. Воно б помогло, давай гроші, яких нема. Та їдь уже.
Поехал до Мазая, он сказать.
Куди хоч Мазаю, я казав, він каже, я не беру.
Він багатий. Ну їдь, скажи. Ото такі діла.
Тож всі шістдесят шість мешканців населеного пункту Ставки отримали гуманітарну допомогу від фонду Ріната Ахметова, набори виживання, міста та містечка на лінії зіткнення, деокуповані села та селища, міста та містечка в зоні бойових дій. Ми будемо всюди привозити допомогу, де на неї чекають люди.